Ці голоси та крики затягують мене. Де мій маятник? Ти народишся, виростеш, помреш. Здавалося б, на цьому все. Ні, це постійна боротьба між добром та злом, світлом та темрявою, живим та мертвим. Що виявиться реальним, а що ні? Чи зможе сліпець описати світло? Людські обмеження заважатимуть бачити те, що існує там насправді. Та коли припущення стане реальнішим, тоді, лише тоді ми бачимо, що існує насправді. Коли доведеться зіштовхнутися зі злом, лякатися не варіант. У моїх мізках закарбовані картини, які змусили б тремтіти будь-кого з людей. Та я не просто людина. Я окультист.